Я кожного року в кінці сезону, в принципі, рахую середню ціну, яка була за весь сезон. Цього року також сів, порахував, у мене всі є записи, коли і скільки я вибирав малини, то середня ціна за сезон 2026 року в мене склала 116 гривень. Щоб ви розуміли, це найбільша ціна за 10 років, скільки я взагалі займаюся малиною. І ще я замітив таку тенденцію. Завжди після великої ціни на наступний рік завжди йде спадання ціни. Буває різке, а буває і трішечки якби менше. Але щоб два сезони підряд однакова ціна приблизно була, то взагалі такого за моїх 10 років ніколи такого не було. Тому я думаю, що в наступному сезоні ціна буде значно менше, враховуючи, яка вона була цього року. Я думаю, люди трішки посадять, збільшать плантації, і це вплине на ціну. Але не забуваємо також про погодні умови, які також дуже впливають, світові ціни, воно все також впливає. Тому, хто планує займатися малиною в перший раз, можливо, не в перший, підписуйтесь на цей канал. Тут з нового сезону буду публікувати повністю, як я доглядаю, які я добрива вношу, які препарати для захисту від шкідників. Буде багато цікавих відео. Підписуйтеся.